Олена Кухарук – випускниця гуманітарно-педагогічного факультету Хмельницького національного університету. Вона, як і близько 3000 вчорашніх спудеїв цього вишу, 27 червня отримала диплом про вищу освіту. Як каже дівчина, про працевлаштування вона не турбується та збирається працювати за спеціальністю, адже впевнена у собі та потрібності отриманих знань.
Навчання дуже, як я зараз згадую, прилетіло дуже швидко, дуже сподобалося, багато чого дізналася, багато можливостей відкриває світ. Зараз так само роботу, перспективно можна знайти роботу.
У Хмельницькому національному університеті вже в 46-те студенти отримували дипломи про вищу освіту, а загалом за роки існування закладу було випущено понад 50 тисяч фахівців різних галузей знань.
Майже всі випускники забезпечені першим робочим місцем. В університеті створений відділ працевлаштування випускників. І тому ми надіємося на те, що наші випускники займуть достойні свої місця в виробництві і будуть гідними інженерами, спеціалістами.
Неабияк тішилися врученню дипломів і батьки випускників, адже вони також доклали багато сил, аби їхнє чадо отримало якісну вищу освіту та спеціальність, яка була б затребувана на сучасному ринку праці.
Моя дитина отримує диплом магістра. Я дуже рада. Я щаслива з того, щоб їй цей диплом пригодився в житті, щоб він їй приносив моральне, матеріальне задоволення.